Regional Children's Clinical Hospital of Dnipro is one of the largest hospitals in Ukraine. This medical facility accepted victims from the frontline territories in the southeast of Ukraine. Because of the war, they had to change the profile of the hospital and begin to provide help not only to children, but also to adults who accompanied them. And almost every second patient was taken care by Viktor Rokotov.
Під час війни вкрай важко працювати не тільки фізично, але й психологічно, бо ці травми жахливі. Бойова травма, вона відрізняється від цивільної. Всі ці травми вкрай важкі для лікування і для подальшої реабілітації. Коли почалася війна, наша лікарня почала приймати діточок, які постраждали від цієї війни. Дітки були з важкими мінно-вибуховими травмами, тобто це великі рани і відкриті переломи, багатоуламкові переломи, сторонні тіла, ампутації кінцівок, було поранення і черевної порожнини, і голови, тобто осколкові поранення. Тому працювала бригада. Коли сталася трагедія на вокзалі Краматорську, дві доби були надходження, і десь три доби ми працювали, ну, майже без, без перерви, знаходилися постійно в лікарні. Переважна більшість була діти.
A little patient here. Baby. Oh, so some trauma patient. <laughs> Така лялечка. Я вас поздравляю.
Many children who were admitted to the hospital have been in bomb shelters for a long time. Due to the lack of clean water and in time medical, minor diseases became more complicated. But this is not the only problem.
Багато психологічних проблем – це боязнь гучних звуків, це постійний страх, напруга, неспокій. Ми стараємось більш тихіше прикривати двері, ми стараємось не гупати дверями ліфтів.
Зараз ми також працюємо саме як психологи, бо потрібно, окрім того, вислухати, зрозуміти та допомогти не лише як спеціаліст-гінеколог, а де як, і де якось як психолог. Коли перед цим тобі показують там фотокартинки, фотокартки квартири, яких немає дому, розповідають якісь свої такі, тобі дуже важко абстрагуватися, мати такий е, холодний розум і працювати лише. Ти, звісно, піддаєшся на якісь емоційні такі нотки.
Despite physical exhaustion, doctors also have a heavy emotional burden, but they hold on for the sake of their patients.
До цього не можна звикнути, але треба розуміти, що ми робимо, ну, правильну справу. Ми тут захищаємо наші кордони.